Небезпека на водоймах. У Пшеничниках Тисменицької громади рятувальники допомогли чоловікові, який ледь не втопився. Він застряг посеред річки Ворона. Це сталося другого червня близько після полудня.
За допомогою рятувальної мотузки та круга тисменицькі рятувальники дістали чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження з річки Ворона та передали медикам. Хочемо наголосити, що з початку року на водоймах області загинуло тринадцять людей. Трьох дорослих і одну дитину було врятовано. Тільки за травень на водоймах області загинуло троє людей. Ми наполегливо закликаємо громадян дотримуватись основних правил безпеки під час відпочинку на воді. А саме, купайтеся лише в спеціально облаштованих для цього місцях, де є рятувальні пости, де обстежене дно, адже водойми невідомого походження, такі як ставки, канали чи кар'єри, вони особливо небезпечні для купання.
шістдесятитрирічний чоловік опинився на мілині та самостійно вибратися не зміг. Жителі громади викликали службу порятунку, які допомогли йому вибратись з водойми. Рятувальники нагадують про потребу дотримання правил на водоймах.
Також особливо хочемо застерегти підлітків та молодь, адже чимало випадків загибелі на воді пов'язано саме з підлітками, які дуже часто недооцінюють небезпеку, демонструючи безрозсудність, а також хоробрість. Шановні батьки, проводьте роз'яснювальні бесіди з дітьми, цікавтесь, як вони, де вони планують проводити свій вільний час і обов'язково пояснюйте їм важливість дотримання правил безпеки на воді. Пам'ятайте, що вода не пробачає легковажності. Кожен загиблий – це трагедія, якої можна було уникнути.
Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.